Замість набоїв лазерні постріли, а поранення відчуваються як удар струмом. Таку сучасну технологію використовують у навчаннях військових. Симуляція бою за допомогою лазеру ефективна, реалістична, а головне безпечна. На бойовому злагодженні одного з підрозділів першої президентської бригади національної гвардії України побували і наші кореспонденти. Йдуть перші хвилини бою та вже є двохсоті та трьохсоті з обох сторін. Як тільки військового умовно поранено чи вбито, спрацьовують датчики на амуніції та браслет. Неприємно, не подобається мені. Військового на позивний кірім ліквідовано. Сьогодні він на боці умовного противника. Групою ДРГ ми облаштували засідку, але під впливом противника великої кількості я був. Умовно вбити, та втрати є і серед сил оборони. Не зовсім правильно підібрав позицію. Так як прикриття не встигло до мене добратися, вийшло так, що фактично на даний момент я вибув з хри таке. На жаль, трапляється. На жаль, нерідко трапляється і в реальному житті. Військові, які були виведені з бою, чекають його завершення. Після чого аналізують помилки. Висновки зробили, зробили. Якісь наміточки, шо на чому треба працювати. А в Наступному разі вже будемо відпрацювати багато краще. Попри втрати, перемога на боці сил оборони, вороже ДРГ розбито. Лити з різних сторін, ти не розумієш де. А це як імітація без якихось тілесних розходжень якихось моментів. Тобто ти навчаєшся. Лазерна технологія використовується для військових навчань у багатьох країнах світу, та ця амуніція і зброя наша. Ого, виробництва результативність кожного армійця відслідковують в системі. Симуляція доступна і для танкових військ та артилеристів. Розробники кажуть, невдовзі презентують лазерну технологію і для гранатометів. Софія Чолос, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.